Друзі, перші про головне: поїхали. Тіло Русінова не віддають синам ветеранам для поховання. Вони приховують сліди, адже тоді стане зрозуміло, що пораненого ветерана добили контрольним скроню, а не затримали і надали допомогу для подальшого арешту. Ось що про все це говорять самі військові.
Якщо комусь щось було незрозуміло, що сталося у місті Корсуні, да, Черкаської області, висновків не зробили. Є якийсь мусор бзливий, Ваня Вигівський. Чому бзливі? Тому що початок війни зустріли у Львові, втікли, кинувши особовий склад. Тепер розказують, що ветеран холоднокровно дострелював там спецпризначенців. Ви можете одягати крапові берети і придумувати, що ви якісь там спецназовці, блядь. Контактний бій звичайного піхотинця бригади ТРО, звідки ми всі повиходили, показує, що в бойовому відношенні 95% із вас це жертви, блядь. Просто жертви, блядь. Я в попередньому відео казав, що Русін, да, він просто ліквідував їх, тому що йшли вони його вбити. По заказу російського, блядь, шниря депутата Сторожука, на якого кримінальне провадження ні мусарка, ні прокуратура, ні оця піська Вазелінова, Мінветеранів, да, Латініна, очолює Мінветеранів. Все, отписалася, від людини откараскалася. Він взяв у рук зброю і одним відомим способом, блядь, доказав свою справедливість ціною свого життя. І якщо зараз не буде покараний начальник мусарки районної Корсунської, начальник поліції цей Вигівський шляпа ця, блядь, черкаський цей ніколаївський мусора, що сіли в Черкасах бабки. Чим мусора ці займалися? Отжимали у фермерів землю, да? І приїхали, думали ложка завалить. А тут не вийшло. Так у нього ще є два сини, є побратими. Я мразь цю, хто 4 кілограма наркотиків приніс у дом Русіна, да? Порядної людини, яка спортом це життя прозанімалася, блядь. Показово потрібно наказати. І тепер запам'ятайте, блядь. Є 5% поліції, яка працює на фронті, 5 з усієї системи і коло фронту, да? От участковий він нічого не вбив, тому що він вважав його за поліцейського, такі теж є, але їх там 5%, 95% це мусоров, які, блін, в Києві, як Голосіївський райвідділ, сиділи закриті з оцим араїком Андраніком, блін, да? Сиділи, ждали мусоров. Прийдуть, вийшов до особового складу, це голосіївський мусор, да? Каже, не переживайте, сейчас русские ребята придут, все будет как раньше, будете на своих местах. І так було по всій території України. В Харківській області мусора заводили колони, блядь, на мігалках. Харківські мусора заводили колони підарів в Харків.
Так було скрізь. Десятки тисяч перейшли на сторону підарів. Для мене на сьогоднішній день і для багатьох моїх побратимів, ви такі самі, сука, як і орки. Ті, хто б'є, блядь, знущається з людей на вулиці, б'ють ветеранів, військових, блядь, да? Хоча по законодавству ви, блядь, на кілометр підходити не можете до військового, блядь. Потому що вас 10, а він в тилу один. Але в кожного є зброя і кожен має право на самозахист, блядь. Ви не навчені воювати, оця голова, блядь, Метадонова ваша розказувала, так ви дійсно ви не навчені. І то, що приїхали, якісь там, блядь, в красних картузах, блядь, спецназ вже звучить смішно, мусорський. Зачем ви убили Русіна? Його що, не можна було заарештувати? Можна було. І хай би дав покази на суду, і почула б вся Україна, хто винен. Так ви приїхали його спеціально вбити, щоб правду не почуть, скрить. Ну ніхіра, блядь. Всі, хто в цьому участвував, одні вже понесли заслужену кару, а ви також понесете, повірте. Карма вона така, ми на війні вбиваємо, ми захищаємо свій народ, свою державу. Нам це не подобається. Ви вбиваєте тих, хто захищає вас і державу, блядь. І вас в першу чергу, бзливих мусоров, блядь. Але там, повірте, це не тут. Кожному зачтеться, в тому числі і вас. А ви, козаки, допомагайте, не сидіть на жопі рівно, допомагайте підрозділам, бо мусора забезпечені, військові не забезпечені. Але байдуже, ворога сьогодні накати були, все повідбивали, підарів вбили, блін. Все буде Україна, слава нації, Україна найкраща у світі країна. І ви, 20% нації, пасіонарна частина населення, це найкраще, що є, це золотий генофонд наш.
Події в Черкасах – це тест на державу. Бажаю здоров'я, це Балацький Іван. Загинув ветеран Сергій Русінов. Загинули поліцейські. Суспільство хоче знати правду. Якщо це спустити на гальмах, довіра до державної влади впаде. Почнуться самосуди. Коли немає чітких пояснень, люди самі починають їх вигадувати. Це породжує чутки, сварки, розкол усередині суспільства. І саме ці внутрішні конфлікти працюють на руку ворогу, послаблюючи державу зсередини. Це удар по Україні і по фронту теж. Вже є вимога від ветеранської спільноти відкрити слідство, яке дасть відповіді, справедливий суд, а для початку усунення з посади тих, хто надавав накази та може вплинути на слідство. Також потрібна тимчасова слідча комісія з депутатів Верховної Ради з публічним контролем від ветеранів. Люди зібрались в Черкасах за Україну, за ту Україну, за яку вони віддали своє здоров'я та готові віддати життя, за рівність перед законом усіх, щоб на місцевому рівні перестали панувати бандити, наймані поліцейські та проросійські князьки. І тільки разом об'єднані ми переможемо.
Він був лише поранений і зробили контрольний постріл у голову, щоб не було свідків. Тому що свідок, найкращий свідок який? Мертвий?
Чомусь тільки мусора можуть собі дозволити те, щоб поплюжити наше ім'я. Чи можемо ми дати сьогодні право поплюжити наше ім'я? Ми, ветерани Соборної України, які з сьогоднішнього дня об'єднуються і будуть захищати кожного ветерана, який зараз знаходиться на цивільці. Ми будемо підтримувати тих хлопців, які зараз знаходяться в окопі. Чомусь ці мразі сидять в теплих кабінетах, а наші хлопці сидять у брудних окопах. Коли в них немає права навіть постирати речі, немає права переодягнутися в чистий одяг. А вони ходять в дорогих речах, їздять на дорогих машинах.
В той же час ветеран Сергій Позняк пише наступне: вже висловилися всі, хто мав висловитися. Є офіційні заяви, є неофіційні позиції, є коментарі від установ ветеранських об'єднань і різних спільнот. Це правильно, така трагедія не може пройти тихо. Тепер черга сказати слово, кого ця історія б'є просто у серце ветеранському бізнесу, бо загиблий ветеран був підприємцем, який стикнувся в конфлікті з поціновувачем Путіна, місцевим депутатом Віталієм Сторожуком. Тому говоримо ми, Асоціація підприємців ветеранів, і ось наша думка: Україна понад усе, закон понад усе, крапка. Ветерани мають бути взірцем, бути запорукою дотримання законності та права, як відносно захисників і захисниць, так і самі бути прикладом слідування букві закону. На Черкащині жахлива трагедія. Загинуло четверо поліцейських: Олександра Флорінський, Володимира Бойко, Дениса Половинка, Сергій Сафронов і ветеран Сергій Русінов. Співчуття родинам усіх загиблих і так само вимога до держави. Правда має бути встановлена, а винні названі і покарані. Але ми тут говоримо ще й про причину, яку багато хто боїться сказати вголос, коли ветеран повертається з війни і пробує заново зібрати життя через підприємництво. Він часто стикається не з підтримкою, а з опором, з князьками, конкурентами, схемами, тиском. Поки ветеран воює, цивільні інколи радо збирають те, що потрапляє їм на очі: земля, майно, бізнес, можливості. І це не просто несправедливість, це ризик для безпеки. Бо ветеранське підприємництво сьогодні – це драйвер не лише економіки, це драйвер стабільності, порядку і законності. Саме тому ось ця теза для нас ключова: об'єднані ветерани – запорука безпеки суспільства, ветеранів і дотримання закону. І ми, як асоціація підприємців ветеранів АТО, і не тільки, а також такі спільноти, як Бізнес-асоціація захисників України, маємо інструменти, законні інструменти, щоб такі історії не завершувалися трагедіями: публічність, адвокатія, юридичний супровід, діалог з владою, створення правил гри. Бородянський кейс, як це працює в реальному житті. Зараз ми маємо конфлікт у Бородянському районі. Місцеві церкви вважають, що можна красти гроші в сімей ветеранів через шахрайські схеми, підробку підписів. І що робить спільнота? Не палить, не мститься, не грає у силові сценарії. Ми робимо по закону, збираємо, фіксуємо докази підробки документів, отримуємо підтвердження незаконного походження коштів, документуємо махінації і доводимо до відповідальності так, щоб це було невідворотно, юридично чисто. Оце є різниця між загнаним в кут одинаком і ветеранською спільнотою, яка працює як щит. Що потрібно змінити системно. Інститут радників в системі Міністерства внутрішніх справ України працює, має не тільки про побут, працевлаштування, але про постійний міст від МВС і ветеранськими спільнотами, профілактика конфліктів, медіація, реагування на місцях. Має бути чітка комунікаційна стратегія, законність – наш фундамент. Ми воюємо за правову державу. Ветеранські об'єднання і ветеранський бізнес мають бути залучені до механізмів захисту, публічності, адвокація, діалог, законодавчі рішення. Україна понад усе, закон понад усе. І якщо хтось думає, що можна порішати проти ветерана, хай знає, об'єднані ветерани захищаються законно, публічно і жорстко в рамках права. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.